Треба було, коли ще була можливість, порозганяти безхвостних мавп з дрючками. Втім, інших тварин ніхто не запрошує до більярдного столу, вірніше на нього. Сьогодні втратив зуби, завтра не розгризеш коріння або стегно бізона, матимеш справу із чудовими гострими зубами, але вже в якості м'яса. Вегетаріанство – прямий шлях до стоматолога та бормашини, якими сверлили зуби між полюванням на мамонтів. Як відомо, нема зуба, нема карієсу. І почалось. Доброго вечора, хлопці-дівчата різного віку. У багатьох філософських течіях панує думка про вічну боротьбу двох протилежних сутностей, причому загибель однієї з них створює проблеми для існування вцілілої сторони. Скажімо, на що житимуть поліцейські, якщо вони знешкодять всю злочинність, або що стане з котами, якщо вони переловлять всіх мишей. Сьогодні на ніч цікаве про збудника поширеного захворювання, бактерію, без якої стоматологи б жебракували і яка не має ніякого впливу на всім нам відому тварину. До речі, напишіть прямо зараз, яка тварина, на вашу думку, не потребує послуги стоматолога, а в кінці ролика дізнаєтесь правильну відповідь, і ми побачимо, хто з вас вміє вгадувати, а кому краще в лотереї не грати. Мало хто знає, що здоров'я шлунка і взагалі травневої системи залежить від зубів. Здавалося б, де шлунок, а де ті зуби? Але чим ретельніше ми подроблюємо їжу зубами, тим менше роботи з перетравлювання перепаде на шлунок і інші органи, інакше кажучи, ретельно пережовуючи їжу, ми бережемо внутрішні органи. З іншої точки зору, бережемо від роботи шлунок, псуємо роботою зуби. Але зуби можна вставити нові, до того ж запасного молочного шлунку у нас теж немає, а ось зуби є. Ідея пережовувати їжу, а також кусати всіх, кого потрібно і не потрібно, прийшлась до вподоби багатьом тваринам. Вперше зуби з'явились у хрящових риб, як вирости придатків шкіри. І почалось. Зуби еволюціонували, еволюціонували і доеволюціонувались до іклів у моржів, якими можна не тільки полювати на рибу, але й доводити свою точку зору у диспуті з іншими моржами, ну та й не тільки з ними. Бівні теж чудові нащадки виростів шкіри хрящових риб. Вірою і правдою слугували ще й мамонтам та мастодонтам. До речі, бівні теж бувають молочними. Але останні декілька тисячоліть у слонів через бівні справи не дуже. Треба було, коли ще була можливість, порозганяти безхвостних мавп з дрючками, але цю можливість слони впустили. Особливо у них справи погіршились, коли мавпи взяли в руки замість дрючків більярдний кий, теж, втім, варіант дрючка. Колись більярдні кулі виготовляли виключно із слонячих бівнів, так що, заради можливості не брати участь у грі, слонам доводилось добряче побігати.
Втім, інших тварин ніхто не запрошує до більярдного столу, вірніше на нього, так що для них наявність зубів – це перевага, за якою потрібно доглядати. Найкраще з цим справляються крокодили, яким зуби від решток їжі чистять маленькі пташки. Не те щоб за просто так. Пташки, таким чином, не займаючись полюванням, тим не менш не потерпляють від вегетаріанського меню. Але й крокодилам за процедуру чистки зубів платити не доводиться. Отже, розуміння берегти зуби у крокодилів є, а у деяких сучасних людей – ні. А ось стародавні люди чудово розуміли: сьогодні втратив зуби, завтра не розгризеш коріння або стегно бізона, післязавтра матимеш справу із чудовими гострими зубами, але вже в якості м'яса, бо знесилений не втечеш від їх шаблезубого власника. Перед вами зразок стоматології кам'яної доби – зуби, з яких зрізана ділянка з карієсом і вкрита бджолиним воском. Що цікаво, були знайдені при розкопках кам'яні сверла віком до п'ятнадцяти тисяч років, якими сверлили зуби між полюванням на мамонтів. До речі, сучасні стоматологи випробували їх на довірливих пацієнтах і показали, що сверла досі працюють. Всю доісторичну та історичну епохи людство потерпало від карієсу та, зрозуміло, лікувало його як могло. Як відомо, нема зуба – нема карієсу, так що найкраще лікування карієсу – видалення його разом із зубом, що більшу частину історії стоматологи так і робили. Власне, не тільки люди потерпляють від карієсу. І з нами мучаються свині, собаки, миші і навіть верблюди. Але із живності, що мешкає поруч з нами, є одне хитре хвостате виключення. Коти зазвичай карієсу не мають. Зазирніть у пащеку вашого кота, якщо зможете, або принаймні подивіться всередину, коли кіт змориться від вашої присутності і почне від нудьги позіхати. Як же так вийшло, що коти не тільки змогли приручити двоногих мавп, видресирували їх, щоб вони їм готували, побудували для них теплі будівлі та ще й за ними прибирали, але й при цьому не похворіють на хворобу, поширену серед інших мешканців їх будинку? Тут справа не в надмірній котячій ліні та хитрощі. Давайте подивимось спочатку, як взагалі виникає карієс. Карієс – інфекційне захворювання, викликане бактерією Streptococcus mutans, ну, власне, та деякими іншими, але стрептокок грає тут провідну роль. Цей стрептокок має рецептори для прикріплення до поверхні зуба та вживає цукрозу, тобто цукор, який знову подорожчав, для своїх власних, зрозуміло, потреб, але результатом такого вживання є формування зубного нальоту із продуктів переробки цукру, що називається декстран. До того ж, Streptococcus mutans не відмовляється від глюкози, фруктози чи лактози, а внаслідок їх вживання бактерією утворюється молочна кислота, яка зуби теж не відновлює, а якраз таки навпаки.
Отже, шановні вегетаріанці, коли ви їсте беззахисні рослини, часто ще живі листя салату, фрукти та овочі, то ви годуєте власних стрептококів, адже рослини сповнені цукру. Справа благородна, стрептококи теж хочуть їсти, а за благородність вам доводиться розплачуватись. Можна готівкою, можна карткою, залежить від стоматологічної клініки. Отже, хитрі вусаті створіння не їдять хліб, картоплю, цукровий буряк, абрикоси, кавуни та інші рослини, так що стрептококи в котячій пащеці не отримують свою дозу цукру і помирають від голоду, так і не встигнувши викликати карієс. Так що, коли батьки вам казали в дитинстві не їсти багато солодкого, вони мали рацію. Зуби, навіть молочні, варто берегти. Вегетаріанство – прямий шлях до стоматолога та бормашини під презирливим поглядом вашого кота. Тут дехто може заперечити, що бачив, як коти їдять траву. Справді, таке трапляється, але справа тут не в голоді. Коти набивають кишківник травою, тобто клітковиною, яка, рухаючись вздовж кишківника, чіпляє на себе волосся, яке потрапило туди після чергового сеансу самооблизування. Потім кіт відригує цю траву разом з усім, що до неї причепилось. Коли кіт їсть траву, це профілактична процедура з очищення кишківника. Зрозуміло, поодинокі коти їдять з голоду хліб, картоплю та шоколад, а я знав кота, який любив гризти гумові капці, зокрема й мої. Ну, що тут сказати? Є люди, які в дитинстві жували гудрон. До них, до речі, я теж відношусь. Для чого це було робити, я навіть тоді не розумів. Приблизно з цих же невідомих причин і коти гризуть, гризуть те, що їм зовсім не потрібно і що у них не засвоїться. Таке буває, але це виключення, можливо, якісь особливості вікового розвитку. І в природних умовах хлібоїдні коти та гудроноїдні люди навіки б залишились з молочними зубами. Ось так, хлопці-дівчата, носії стрептококів. Коти в нас забрали гроші, час, місце в квартирі, заради них ми не можемо іноді звільнитися з роботи, бо чим їх потім годувати. А натомість вони нам залишили місце з краю кроваті та карієс. Така вже наша тяжка, безхвостна доля. На добраніч, хлопці-дівчата різного віку. Не забувайте годувати своїх котів, хоча вони вам і не дозволять це забути. І нехай вам насняться здорові зуби та голодні стрептококи. До зустрічі!